Банк шкіри для постраждалих в зоні АТО бійців з тяжкими опіками у приватній лабораторії можуть виростити біоматеріал, аби відновити двадцять чотири квадратних метри шкіри. Для цього потрібно вісімсот шістдесят тисяч гривень. Понад шістдесят відсотків вже зібрали завдяки небайдужим українцям. Проект підтримує дружина президента. Вона сьогодні спілкувалась з опеченими бійцями в Київському опіковому центрі. Саме там будуть використовувати цю технологію для порятунку військових. Зараз донором виступив один волонтер. Його біоматеріалу достатньо, щоб виростити більше двох мільярдів клітин на відновлення шкіри. Цієї кількості вистачить, аби врятувати двадцять п'ять потерпілих із опіками до сорока відсотків шкіри. Що більше ресурсів буде в цього проекту, то більше бійців зможуть урятувати за допомогою найсучасніших технологій.
Мы не выращиваем шкіру, мы выращиваем, значит, клетки, которые при нанесении на рану создают дерму. Вот это достаточно э, затратный процесс.
Як правило, така технологія використовується на е, глибоких опіках. Як правило, там, де є і при обширних, там, де є дефіцит власної кожи. Через опікове відділення пройшло на сьогоднішній день дванадцять бійців АТО, які були найбільш тяжкі. Серед дванадцяти, скажімо, можна було в чотирьох використати цю технологію.